Пронто, пронто, мої кохані, з вами Hanna, ваш найкращий зірковий таролог. На зв'язку чоловік із вашого майбутнього. Що він хоче вам сказати? Думайте тільки про себе, я думаю, за вас і для вас. Дякую за те, що пишете коментарі, підписуєте, заказуєте розклади, чекайте, поки я зберу інформацію по амулетам. Ви найкращі люди у світі, ті, хто змінюють своє життя. Не подобаюсь я, шукайте іншого наставника, але не думайте, що дивлячись розклади, ви щось зміните. Ні, треба для цього щось робити, самі йти в трансформації. По-перше, ви будете у нього кохана, це саме головне, дівчата. Коли багато любові, то тоді багато і грошей. Це вже доказаний факт. Любові не тільки до людини, але до світу, до тварин, до квітів, до дерев, до всіх людей, навіть якщо вони роблять те, що вам не подобається, любити – це не значить з ними жити. Або їх, скажімо так, з ними бути разом, але прийняти їх потрібно. Це я так знов кажу вам із езотеричних законів. Дивимось далі. Тут у вас було таке, що ви пішли від почуттів кохаючи, да, бо людина вас не задовольнила в якомусь сенсі цього слова. Зараз ми тут почекаємо, поки пройдуть певні люди, тому що у мене в цьому парку ворували патінет, самокат. Туз пентаклів. Ця людина буде для вас подарунком долі, дівчата. Кінець тому, коли ви в когось вкладалися емоціями, почуттями, а не отримали. Тепер до вас йде чоловік, який буде такий, що ви навіть собі не можете уявити. Ви собі малюєте зараз когось, але це буде те, в що буде вам важко повірити. Ще. Так, трійка жезлів, у вас в цих відносинах буде енергія. І це буде все вам, хустісія, по справедливості. Сонце, сонце моє, сонечки мої. Тобто це може бути законний брак. І по справедливості позначає про те, що рік карми, я вже казала, от всі, хто мене дивляться, ви саме ті, хто заслужили. Заслужили неправильне слово. Саме ті ви, хто дав вже стільки цьому світові, що тепер вам віддячують за це цим чоловіком. Розумієте, про що я? Тобто це дуже круто, дуже багато старших арканів. Так, це людина, з якою ви будете вибудовувати стосунки, працювати над ними, і це нормально. Не буває так, зустрілися і все, ні над чим не треба працювати. Король жезлів до вас йде, чоловік, який буде діяти, він буде для вас сексуально привабливий, пристрасний дуже.